Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. Давайте гоночку пройдемо. Ну, давайте ось цей спринт пройдемо. 15 косариків за перше місце. Погнали. Погнали. У Скайлайна не вийшло лідерство втримати. Так що я його обійшов. І ми починаємо тут із серпантинів. Так, я в лідерах тримаюсь. Ось так. І сюди. А суперники за мною поїхали. А я думав, що вони тудою поїдуть. Ось так вилітаємо на дорогу. Так, сюди. А вони тудою поїхали. Більшість. Бляхамка, ну звідки ти взявся? До побачення, капоте. Двигуну буде краще. Набагато краще без капота. Щоправда, бруд буде туди потрапляти. Але це квіточки. Так що ми відмиємо його. І він буде чистенький, як нова копійка.
Так, сюди поїдемо. Ще 20% шляху залишилось проїхати. І це ми на зустрічній смузі їдемо. Так, сюдою. Там прямо. А, бачу вже фінішну смугу. Все, перемога. Майже 23 касарика. Я досить вдячний цій грі. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!